Привіт, друзі! Сьогодні ми познайомимося з серією унікальних головоломок Perplexus від Spin Master. Це справжній виклик для розуму, уважності та координації. Переверніть, оберніть, пройдіть всі перешкоди і станьте майстром лабіринтів. Perplexus Rookie – це чудовий варіант для першого знайомства з серією. Усередині 70 перешкод, які потрібно подолати, обертаючи кулю та ведучи кульку через повороти, схили та пастки. Цей варіант ідеально підходить для дітей віком від 6 років і навіть для дорослих, які лише відкривають для себе світ 3D-лабіринтів. Особливостями цієї головоломки є легкий рівень складності, компактний розмір та розвиток просторового мислення і уважності. Perplexus Original – це 100 кроків справжнього випробування. Гравець повинен не просто керувати кулькою, а утримати її на трасі, не впавши з неї. Підходить як для дітей віком від 8 років, так і для дорослих. Особливостями є 360-градусне управління, різноманітні повороти, тунелі, схили, а також головоломка викликає азарт і стимулює терпіння. Perplexus Epic – це справжній виклик навіть для найтерплячіших гравців. Усередині складні стрибки, довгі падіння та хитрі переходи з рівня на рівень. Кожен етап вимагає максимального зосередження. Особливостями цієї головоломки є найвищий рівень складності. Також вона підходить для дітей віком від 9 років та дорослих. Потрібно прораховувати траєкторію та контролювати швидкість. Ідеально підійде для родинних турнірів і фанатів головоломок. Perplexus – це не просто іграшка, а справжній тренажер для мозку. Оберіть кулю і спробуйте пройти трасу без падіння. А якщо впали, не здавайтеся, спробуйте ще раз.